Вітаю, друзі! Ви на каналі Подкаст Жанри, і ми повертаємося до нашого списку 10 найважливіших фільмів ХХ століття. На черзі у нас всесвітньо відома стрічка Джорджа Лукаса «Зоряні війни». Звісно, що зараз на слуху більше серіали, присвячені цій франшизі, і вони, певна річ, добряче розширяють та поглиблюють її всесвіт, а ще окремим випуском можна видавати критику до її останніх епізодів. Та ми з вами сьогодні абстрагуємося від всієї цієї модної історії і поговоримо про класичний перший фільм 1977 року, тобто episode 4 «Нова надія». Якщо з «Зоряними війнами» ви не знайомі від слова взагалі, то вам певно цікаво, якого біса перший фільм – це четвертий епізод, а не перший. І я розумію ваше збентеження, та справа в тому, що оригінальна трилогія була започаткована в середині 70-х, а вже наступна вийшла у світ на початку нульових і стала, так би мовити, приквелом до попередньої. Отож номери епізодів розставлялися відповідно до хронології подій сюжету. Але про все це і навіть більше ми поговоримо дещо згодом, а поки приготуйтесь до культурологічних теревень, бо ми починаємо. Для початку коротко пригадаємо сюжет. Отож, давним-давно в далекій-далекій галактиці з допомогою маніпуляцій, терору та інтриг владу захопила галактична імперія під керівництвом злого імператора. Проте все ж лишилась група повстанців, які відчайдушно намагаються протистояти деспотизму цього утворення. Та імперія також має свої козирі в рукаві і починає таємно будувати секретну зброю небаченої могутності – зірку смерті, яка може одним пострілом знищувати цілі планети. До однієї з очільниць Альянсу повстанців, сенаторки Леї Органни, потрапляють креслення цієї лиховісної машини, по яким, можливо, можна визначити її вразливі місця. Але передати креслення союзникам вона не встигає, оскільки її наздоганяє Дарт Вейдер, загадковий учень імператора, озброєний лазерним мечем. Перед тим, як потрапити у полон, вона передає креслення дроїду астромеханіку R2-D2 і лишає у ньому приховане повідомлення для Обі-Вана Кенобі, знайти котрого дроїд мусить на непривітній пустельній планеті Татуїн. Отож принцесу беруть у полон, а R2-D2 зі своїм товаришем-дроїдом-перекладачем Сі-3PO тікають у рятувальній капсулі на Татуїн. Але там втікачам доля також не всміхається, бо їх захоплюють злодійкуваті та дуже підприємливі джави, низькорослі створіннячка, чиї тіла повністю сховані в балахонах і які пересуваються пустелею на своїх величезних краулерах, збираючи пошкоджену чи просто залишену без нагляду техніку. Згодом джави продають дроїдів місцевим фермерам, які, окрім пустельної городини, вирощують юнака Люка, чий батько колись був джедаєм, проте давно загинув за загадкових обставин.
Оглядаючи нових дроїдів, Люк виявляє уривок запису Леї у Р2 і здогадується, що її послання адресовано місцевому відлюднику. Зрештою, хлопець з дроїдами зустрічається з цим загадковим чоловіком, він певним чином проливає світло на походження Люка, передає йому успадкований від батька світловий меч і закликає разом виконати доручення Леї. Додатково ще герої заручаються допомогою місцевих контрабандистів Хана Соло та його вірного волохатого мавпоподібного друга здоровання Чубаки. Всі гуртом вони намагаються доставити креслення на планету Леї Альдераан, проте лиходії теж не сплять, не діставши тортурами з принцеси координати бази повстанців, імперці погрожують їй протестувати зірку смерті на її рідній планеті, тому ж таки Альдераані, якщо вона не розкаже, де ховаються повстанці. Вона, чутлива душа, певна річ, здається, все розповідає, проте Альдераан імперці все одно знищують. Після цього, не знайшовши на місці планети, спантеличені Люк та компанія проникають на корабель Вейдера, рятують Лею, і вона зрештою відводить їх до повстанців. Там, дослідивши креслення зірки смерті, вони таки знаходять спосіб її знешкодити, і повстанська ескадрилья вирушає в атаку, намагаючись випередити ворога, який готує наступний постріл безпосередньо для бази повстанців. Ситуація здається патовою, проте зрештою Люкові, який виявляється вкрай вправним пілотом, вдається в останній момент нанести вирішальний удар по пекельній машинерії і тим самим врятувати галактику від жахів масового терору. Розробка фільму була вкрай непростою, мало хто насправді вірив в його успіх, безліч великих компаній відмовляли Лукасу у фінансуванні, допоки президент ХХ століття Фокс не вирішив дати авторові шанс, побачивши в його пориваннях талант. Проте, окрім фінансової, лишалася ще соціальна складова, друзі, колеги-режисери та навіть дружина. Буквально всі довкола намагалися переконати Джорджа Лукаса, що з цього задуму нічого путнього не вийде, і краще б йому знімати нормальне, порядне кіно з глибокими сенсами і все таке. В якийсь момент він навіть сам перейняв ці настрої і, коли зйомки вже тривали, переживав різної інтенсивності хандру та депресивні стани. Це було настільки очевидно, що актори навіть намагалися більше жартувати за кадром, щоб піднімати йому настрій. Та це не дуже допомагало, оскільки тиск на автора не зменшувався, а тільки зростав. В якийсь момент компанія поставила його до відома, що коли за 2 тижні він не завершить проєкт, то його просто закриють. На щастя, він встиг, та вже готовий фільм багато кінотеатрів в Америці не хотіли брати до себе в прокат, оскільки стрічка була досить дивною на той час і, що найголовніше, в ній зовсім не було зірок. А все нове, певна річ, лякає, тому компанії Fox довелося видавати свій інший, так би мовити, серйозний драматичний фільм, назву якого я навіть не пригадаю, лише в комплекті з «Зоряними війнами».
Проте результат перевершив всі можливі і неможливі сподівання як по касовим зборам, так і по продажах різного мерчу, іграшок, постерів, коміксів і всього, що цікавило тодішніх підлітків. По суті, таким чином ринок зрозумів, що хороша франшиза може вийти за межі кінотеатру і принести прибутки навіть більші, ніж сам фільм. Так великою мірою почала формуватися гік-культура. До речі, про акторів. Багато з них саме завдяки «Зоряним війнам» стали всесвітньо відомими, і зараз важко уявити собі когось на ролі улюблених персонажів замість них. Проте на початку все могло бути геть інакшим. Наприклад, на роль Люка Скайвокера пробувався Курт Рассел, а на роль Обі-Вана Джордж Лукас розглядав легендарного японського актора Тосіро Міфуне, котрий, втім, відмовився від цієї ролі, вважаючи, що у фільмі будуть використовуватися дешеві спецефекти і взагалі він буде дешевеньким і не вельми якісним. Будучи ж носієм образу серйозного самурая, він цим може зіпсувати уявлення людей про нього. Та окрім Тосіро, на роль Обі-Вана претендував харизматичний Пітер Кушинг, якому зрештою виділили роль грандмофа Таркіна. Також цікаво, що всіма улюблений Гаррісон Форд взагалі на прослуховуванні був не в якості актора, а допоміжного персоналу, що разом з претендентами читав текст, щось по типу суфлера. Але він настільки сподобався автору, що роль Хана Соло лишили за ним. Якщо вже говорити про те, що могло б бути з фільмом, то варто згадати, що сценарій Джордж Лукас переписував 4 рази, розділяючи його на епізоди і навіть цілі трилогії. Тобто вже від початку він уявляв собі величезний продуманий всесвіт, і з кожним разом він змінював персонажів і сюжет. Таким чином, спочатку головним героєм мав бути Мейс Вінду, проте сюжет був настільки помороченим і складним, що для знайомства глядача з лором зовсім не годився. Потім це мала бути історія Анікіна Старкіллера, проте згодом Анікіна було замінено на Люка, а сам він виконував роль його батька і вчителя замість Обі-Вана. Але, як ви розумієте, концепт змінився. До речі, про самого Люка. Його образ також не одразу сформувався. Наприклад, в одній із ранніх версій сценарію він мав би бути 60-річним генералом-гномом. Тобто історія довгий час зазнавала кардинальних змін, додавалися нові персонажі, старих прибирали, мінявся концепт. Це тривало доти, доки не кристалізувалася максимально ідеальна, на думку автора, комбінація. Також зазначу, що ім'я Старкіллера все-таки використали в «Зоряних війнах» не в кінофраншизі і навіть не в мультсеріалах, а в комп'ютерних іграх в серії The Force Unleashed, де Старкіллером назвали таємного падавана Дарта Вейдера.
В своїх численних інтерв'ю Джордж Лукас говорив, що хотів зробити універсальну історію, яка б поєднувала різні культури і була зрозуміла, якщо не всім, то принаймні багатьом. В цьому плані «Зоряні війни» дійсно вийшли дуже еклектичними, тобто в них поєднано багато елементів з абсолютно різних культур. Наприклад, костюм Дарта Вейдера – це суміш броні середньовічного лицаря і японського самурая, а концепт так званої сили, яка є джерелом джедайських трюків, це щось відверто буддийсько-даосистське. Також багато планет мають певні характерні для різних реально існуючих культур особливості. Наприклад, Явін 4 з його храмами містить багато елементів архітектури древніх майя, а всім знайомий пустельний Татуїн поєднує в собі мотиви Близького Сходу. Та окрім реально існуючих культурних вкраплень, автор багато позичав з інших відомих творів, зокрема з популярних тоді серіалів та коміксів про Флеша Гордона, книг про Дюну Френка Герберта і, певна річ, з фільмів Акіри Куросави, яким багато персонажів «Зоряних війн» завдячують своїми характерами. Окремо хочу згадати про французький комікс «Валеріан та Лорелайн». Здається, він навіть видавався українською. Ви могли бачити його чудову екранізацію Люка Бессона, яка виходила під назвою «Валеріан та місто тисячі планет» 2017 року. Інтернет прямо таки кишить зображеннями порівнянь персонажів з цих коміксів з персонажами «Зоряних війн». І дійсно візуально насправді в них дуже багато подібного, тобто цілком можливо, що Джордж Лукас чи творці концептів трішки підглядали, малюючи образи для героїв «Зоряних війн». У всякому разі дуже раджу ознайомитися. Що ж, у мене все. Свої лайки та підписки лишайте на наших каналах в YouTube, SoundCloud, Apple Podcast, Telegram та не забувайте про Facebook. Також підтримуйте нашу армію і одне одного. Дякую вам за коментарі і те, що слухаєте. Ну і, звісно ж, до зустрічі у наступному випуску.